Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію 9 класу. Сьогодні ми другий урок будемо розв'язувати задачі на теореми синусів. Пам'ятаєте, відношення сторони до синуса протилежного кута у трикутника, у будь-якого трикутника однакові і дорівнюють двом радіусам описаного кола. Сьогодні ми продовжуємо вдосконалювати навички розв'язування задач. Кожного разу, коли ви прочитуєте задачі, у вас перше відчуття або вголос ви говорите, нічого не зрозуміло. І я вам вірю, вірю. Але як тільки ви побудуєте рисунок і застосуєте теорему, яку вивчаємо, або пригадаєте іншу, то все стає зрозумілим. В даному випадку задача дуже проста, це задача середнього рівня, тож вам потрібно поставити відео на паузу, виконати рисунок, записати теорему синусів для невідомої сторони і довести задачу до кінця. А потім звіримося. І так, я читаю. У трикутнику АБЦ відомо. Відома сторона, два кути і знайти дві інші сторони. Рисунок. Задачі оформлюємо за зразком. І так, побудувавши рисунок, ми бачимо, що для сторони АБ ми можемо легко скласти теорему синусів. Відношення АБ до синуса протилежного кута дорівнює відношенню БЦ до синуса протилежного кута. Записали за теоремою синусів АБ відноситься до синуса С, так же як БЦ до синуса кута А. Отже, АБ за правилом пропорції дорівнює BC помножити на синус С і поділити на синус А. Підставляємо АБ дорівнює А помножити на синус гамма і поділити на синус альфа. Це перша сторона знайдена. Давайте знайдемо третій кут трикутника АБЦ. Його знайти легко, знаючи, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів, а два кути нам відомі, правда? Тоді синус кута Б дорівнює синус кута 180 градусів мінус альфа плюс гамма, все одно, що синус кута альфа плюс гамма. Складаємо рівність за теоремою синусів для сторони АС. АС відноситься до синуса кута Б, так же як БС до синуса кута А. Знову ж таки, за правилом пропорції АС дорівнює БС помножити на синус кута Б і поділити на синус А. Підставляємо АС дорівнює А помножити на синус альфа плюс гамма і поділити на синус альфа. Все, дві сторони знайдено, залишається записати відповідь. Я сподіваюся, що більшість із вас цю задачу легко розв'язали. Задача 3.10. Знайдіть кут А трикутника АБЦ, якщо дві задачі в одній. Скільки розв'язків у кожному з випадків має задача? Відповідь обґрунтуйте. Знову ж таки, перший крок – це побудова рисунка і складання рівності. Зупиняйте відео і потренуйтеся. В першому випадку, в першій задачі, вірніше, дано кут Б 135 градусів. Кут А треба знайти. АС дорівнює 2 см, БС 1 см. Трошки треба було інакше. Ну, це не принципово. Схематичний рисунок. Записали дано.
Знайти кут А. За теоремою синусів складемо рівність. BC відноситься до синуса кута А, так же як АС до синуса кута Б. Звідси синус кута А по правилу пропорції дорівнює BC на синус Б ділене на АС. Підставимо. BC у нас 1, синус кута 135 градусів, такий же, як і синус кута 45 градусів, корінь з 2 навпіл, поділити на АС на 2. Корінь з 2 ділене на 4. Скільки розв'язків має задача? Задача має один розв'язок, оскільки уже ми маємо тупий кут. Більше одного тупого кута в трикутнику бути не може. Задача має один розв'язок. Оскільки кут Б тупий, то кут А тільки гострий, він не може бути тупим. Друга задача. Аналогічно рисунок виконуємо. Кут Б 45 градусів.
АС корінь з 2, БС корінь з 3, Б 45 градусів. Мало місця в мене дано і знайти, оформити самі. Розв'язання. За теоремою синусів BC відноситься до синуса кута А, так же як АС до синуса кута Б. Аналогічно синус кута А, як і в попередньому випадку, дорівнює BC помножити на синус кута Б і поділити на АС. BC у нас корінь з 3, синус 45 градусів корінь з 2 навпіл і поділити на корінь з 2. Дорівнює корінь з 3 навпіл. Оскільки кут Б гострий, то кут А може бути або гострий 60 градусів без синус корінь із 3 на 2, або тупий. Задача має два розв'язки. Добре. Наступна задача. Чи існує трикутник АБЦ такий, що синус кута А дорівнює 0,4, АС 18 см, БЦ 6 см? Відповідь обґрунтуйте. Я пропоную виконати схематичний рисунок, знайти синус кута, що лежить напроти сторони АС, і проаналізувати. Добре, зупиняйте відео. Схематичний рисунок. АС 18, синус кута А, БЦ 6.
Так як я вам і запропонувала, за теоремою синусів BC відноситься до синуса кута А, так же, як і АС до синуса кута Б. Знайдемо синус кута Б. АС помножити на синус А і поділити на БС. АС у нас 18, синус кута А 0,4 і БС у нас 6. Скоротимо 6 і 18, і у нас виходить, що синус кута Б дорівнює 3 4 12 і одна цифра комою. Більше за одиниці. Синус більше за одиниці не може бути. Максимально це синус 90 градусів дорівнює 1. Не існує. Отже, відповідь: такий трикутник не існує. Такий трикутник не існує. У трикутнику ДЕФ відомо, знову ж таки, інформація, знайти радіус кола, описаного навколо трикутника ДЕФ. На початку уроку ми з вами пригадали теорему синусів. Відношення сторони до протилежного кута дорівнює двом радіусам описаного кола. Тож, виконавши рисунок, застосувавши теорему синусів щодо радіуса описаного кола, ви теж легко її розв'яжете. Це задача середнього рівня складності. Вперед перевіряємо. Трикутник ДЕФ. Знову ж таки, схематичний рисунок ДЕФ. ДЕ 8 см, синус кута F, знайти радіус кола. Так, дано.
І так, відношення, да, за теоремою синусів, відношення сторони ДЕ до синуса протилежного кута дорівнює двом радіусам. Звідси радіус, да, ДЕ поділити на 2 синуса F. Залишається підставити. Задача ну просто елементарна. 8 поділити на 2 і на 0,16. Скорочуємо, тут буде 1, тут буде 0,2, 2 на 0,2. Помножимо на 100 і тут помножимо на 100. Тоді буде 100 поділити на 2 2, 4, 25 сантиметрів. Це так, щоб не брати калькулятор і відпрацьовувати роботу з дробами. Добре. Наступна задача. На продовженні сторони АБ трикутника АБЦ за точку Б позначили точку Д. Знайдіть радіус кола, описаного навколо трикутника АЦД, якщо АБЦ дорівнює 60 градусів, АДЦ 45 градусів, а радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ, дорівнює 4 см. Ну що, знову ж таки, схематичний рисунок, задача позначена достатнім рівнем, трошечки більше треба попрацювати. І все ж таки я наполягаю, щоб ви напрацьовували навички самостійної роботи. Ну, а якщо вже прям взагалі ніяк, то працюємо разом зі мною. І так, трикутник АБЦ. На продовженні сторони АБ за точку Б. Значить, АБ продовжуємо. Позначили точку Д.
Нам треба радіус кола, описаного навколо трикутника АЦД. Значить, добудовуємо АЦД. Дано. Кут АБЦ дорівнює 60 градусів, кут АДЦ дорівнює 45 градусів, радіус кола навколо трикутника АБЦ дорівнює 4 см. Знайти радіус кола навколо трикутника АЦД. Так, 60 градусів, 45 градусів. Давайте пов'яжемо радіус описаного навколо трикутника АБЦ кола з стороною АС. 2 радіуса помножити на синус протилежного кута. Обчислимо. 2 на 4 і на синус 60 градусів. Корінь з 3 навпіл. 4 кореня з 3 сантиметрів. Тепер за теоремою синусів теж з трикутника АДЦ маємо тут радіус навколо трикутника АБЦ. Складаємо таку ж саму рівність. АС відноситься до синуса протилежного кута, кута Д, дорівнює двом радіусам трикутника АД, АЦД. АЦД. Звідки радіус навколо трикутника АЦД, радіус кола, описаного навколо трикутника АЦД, дорівнює АС поділити на 2 синус Д. Підставляємо АС 4 кореня з 3 поділити на 2 синус 45 градусів, корінь з 2 на 2.
4 кореня з 3. Корінь з 2 в знаменнику ірраціональність не залишають, тож домножимо на корінь із 2 чисельник і знаменник. Тоді у нас в чисельнику буде 4 корінь з 3 на корінь з 2, а тут корінь з 2 на корінь з 2 – 2, тобто 2 кореня 6 сантиметрів. Задача розв'язана. Добре, працюємо, повторіть теорему, потренуйтеся над завданнями, номери яких зеленого кольору, подібні до тих, що ми зараз з вами розв'язували. Всього 3 завдання для домашнього відпрацювання. Працюйте, навчайтеся і досягайте успіху. До зустрічі!